Усім привіт! Рада вітати вас на території Таро. З вами Олена, і я хотіла сьогодні розглянути питання, ті, що мені задають у Телеграмі, у Інстаграмі. І тому таке гостре питання хочу розглянути на картах Таро. Яка ймовірність, що російська армія буде обстрілювати міста України до кінця цього року? Масово обстрілювати. Тому давайте подивимося, що ж вони планують стосовно обстрілів. Подивимося окремо листопад і окремо грудень. Давайте, яка ймовірність того, що російська армія буде обстрілювати міста, масово обстрілювати міста України протягом листопада? Яка ж ситуація буде в листопаді по масових обстрілах? Небезпека для міст? І яка ймовірність того, що російська армія буде масово обстрілювати міста України? Так, дивимось. Ну, поки ще буде. Поки ще буде, тому що, знаєте, тут карта така, як коли ще є жертви. Але ви знаєте, по цій карті, по десятці мечів, цей важкий уже період, він повинен закінчуватися. І вже переходитимемо ми на інший рівень. І по десятці можна так сказати, що ще буде, жертви все ж таки ще будуть, показують, але вони, це, можливо, вже йде до закінчення. Ще ми будемо емоції отримувати, але вже ми стали, знаєте, на такий якийсь, вийшли на такий рівень, як будуть зміни. Будуть зміни, це ангел закликає нас, що вже зміни, як кажуть, не за горами. Нам будуть, на кінці колоди випала карта шестірка пентаклів, нам будуть, в принципі, допомагати. І тому якась буде, можливо, зміна. Знаєте, вже ситуація буде більш, бачите, приємні новини. І буде зміна вже на приємне, початок приємних якихось новин. І дивіться, карта воля випадає. Карта воля нам каже, що ще трішечки нам, ну, потрібно потерпіти, да, пережити цей непростий такий шлях. Пройти цей Такий період, знаєте, коли все ж таки війна і ніхто не винуватий з нас, з простого люду, що наші міста так жорстоко обстрілює ворог. Ну і давайте подивимося, яка ж ймовірність того, що російська армія буде обстрілювати масово міста України у грудні 2022 року. Бог ти мій. У грудні 2022 року. Яка ймовірність того, що російська армія буде обстрілювати масово міста України? Так, дивимося. Масово міста України. Як же ж буде ситуація? Ну, на жаль, бачите, ще буду жахати. Це карта страхів, карта того, що нас, можливо, знаєте, по ночам будуть ну, такі кошмари, кошмарити. Ну, скоріше всього, від обстрілів, тому що ми задаємо обстріли, да? Але у нас є всі ресурси для захисту вже, тому що нам вже надають, і ми, бачите, йдемо до стабільності. Тобто вже якось буде ще більш стабільніше, ніж листопад, тому що в листопаді перехідні зміни, а тут уже, да, десь ми будемо ще чути новини, які будуть ще страхаючі, десь, можливо, якісь будуть ще в нас страхи, звісно, але вже, знаєте, йде до стабільності більше. Бачите, четвірка мечів каже, що це пауза така, знаєте, військова пауза. Мечі встромлені, бачите, і в гніздечку людина тихенько спочиває, ну, тобто якась передишка, можна так ще сказати. І на кінці колоди, бачите, вісьмірка кубків нам каже, що йде якийсь перехід кудись, якесь інше, якийсь інший рівень, інша стадія, інше якесь щось, якийсь відход. Можливо, знаєте, з яких багатьох територій якісь відходи будуть, і буде вже ну, більш безпечніше у містах. Ну і фінальну дайте карту. Ну, але ще, бачите, ще воїни на конях. Ще активність є, але, можливо, по обстрілам буде дійсно, бачите, повішений, каже, що все ж таки будуть якісь, ну, пауза якась. Ситуація будуть на паузі. Тому сподіваємося, що все ж таки, давайте ще продивимося таке питання.
Чи до кінця року російська армія завдасть ударів по об'єктам критичної інфраструктури та нанесе велику шкоду Україні в ресурсах, електрика, вода, тепло? Так, чи завдасть до кінця року російська армія ракетних чи якихось ударів, да, по критичним об'єктам інфраструктури України? Давайте ще таке питання глянемо, тому що зима впереді. Ну, дивіться, вони будуть намагатися, бачите, запускати все і летітиме ще, ну, ще летітиме, тобто летітиме, не можу сказати, що летіти. Але дивіться, будуть вони задоволені, щось все ж таки їх задовольнить. Карта йде сюди, це, знаєте, так, карта змін, карта кудись переходу, кудись, якийсь інший стан, куди, каже, перехід. Бачите, в отшельника. Тобто, скоріше всього, що вони ну, будуть уже менш все ж таки ударів завдавати. І ми задавали питання, чи будуть наноситись російська армія, наносити об'єкти, ой, удари по критичним об'єктам, чи завдадуть шкоди, то показує, що вони як в отшельничестві, скоріше всього, знаєте, їм, ну, як кажуть, або якийсь запрет буде. Бачите, на дні колоди десятка мечів. Це говорить про те, що, ну, прям цей період уже все, підійшов до кінця. Що вже знову повішений випадає, що ця ситуація вже якось в тупіку у російської армії. Щось у них, вони як по отшельнику, знаєте, ну тут дивіться, три старших аркана і підряд, три старших аркана. Це ситуація, бачите, зміни, вони в отшельниках і в тупіку. Це такі серйозні три карти, які випали на те, що чи будуть вони обстрілювати, то, скоріше всього, що ні. Тому що вони якісь загнані в тупик.
Чому? Якісь ідуть мутняки, тобто якісь, знаєте, дивіться, старші аркани самі йдуть, якісь страхи у них ідуть, якісь недоказаності, недоговоренності, щось вони, ну, їхні емоції зашкалюють. Тобто у них, можливо, вони б і хотіли, але вони чомусь по повішеному вони не можуть, вони обмежені. Ну, бачите, ще, в принципі, вони ще готові до бою. Вони ще готові до бою, вірять в перемогу свою. Тому, ну, давайте ще задамо питання стосовно все ж таки світла. Чи буде Україна... Давайте по світлу, по воді і по газу. Давайте спитаємося, чи буде Україна взимку без світла чи без газу? Що буде? І давайте так спитаємо, яка ситуація в Україні взимку буде зі світлом, з газом і з теплом? Світло, газ і тепло. Ні, світло, подожди, світло, вода, світло, вода, ну і газ, да? Хай тепло буде по-любому, якщо буде світло, і вода, і тепло, і газ. Так, яка ситуація в Україні буде взимку зі світлом, з водою та з газом? З чим залишиться Україна взимку? Так, що по світлу буде? Ну, по світлу тут, бачите, ну, будуть обмеження. На жаль, але будуть обмеження. Тобто буде такий, ну, тупік. Бачите, закриті очі у дівчини, тобто якісь обмеження будуть. Не бачить, куди що робити, не бачить. Тобто буде тупік. Так, стосовно води, яка ситуація в Україні взимку? Ну, вода, бачите, скоріше всього, що буде. Буде вода, буде контроль, ну, з водою буде все добре. Ну і газ. Що буде з газом в Україні взимку? Тут будуть домовленості. Тут будуть домовленості, тут будуть якісь переговори, тут, ну, по газу також, я думаю, що тут буде, щось будуть робити все ж таки. Ну і дивіться, на дні колоди показує, що сила. Сила і такий вовк жовто-синій. Це каже, що Україна сильна, вона все зможе, витримає. Ми, українці, сильні, як вовки.
І ми зможемо це все пережити. Пережити, як би нам це складно і важко не вдавалося. Це наша домівка, це наша рідна земля, і ми будемо обороняти її, сидіти без світла, як кажуть, при свічках, але ж бути сильними. Тому дякую за увагу, хто дивився відео. Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Він у мене молодий, розвивається, тому мені дуже важлива і цінна ваша підтримка. Під цим відео буде ссылочка на посилання на мій телеграм-канал, в якому я більше викладаю прогнозів і по містам дивлюся на стосовно небезпеки. Тому буду рада вас бачити і там. Підписуйтесь, пересилайте це відео, якщо воно було для вас здавалося корисним, чи здалося корисним. Ну, в принципі, в мене все. Слава Україні! Україна перемагає!